Пане Олегу, погоджуєтеся? Так треба з ними спілкуватися?
Чим? Через АРМУ?
Ну, з НАТО, от так, таким чином, що нехай вони звернуть увагу на те, як вони там самі допомагають Росії, ну, цими компонентами щодо ракет, да, які ми знаходимо.
Я перший раз чую, що вони чимось допомагають Росії. Можливо, у пана Ростислава якась інша інформація. Я знаю про те, що існує історія про сірий так званий імпорт. Це коли умовна компанія з Туреччини або Казахстану, або Арабських Еміратів закуповує якесь обладнання, яке по документам, умовно, у Дело або ще у когось, для нормального цивільного виробництва, а потім вона через різні прокладки постачається, ну, умовно, назвемо чесно, контрабандою, поставляється до Росії. Відповідно, виконавець робіт, відповідно, той, хто виробляє цю продукцію, він же ж не знає, що вона йде до Росії. І далі це питання вже так званих вторинних санкцій. До речі, нагадаю, що нещодавно була зустріч з Туреччиною, на якому Сполучені Штати намагаються прикрити це вікно постачання цих специфічних товарів безпосередньо через Туреччину. Відповідно, і в подальшому, якщо закривати це вікно, потрібно з кожною окрему країну, починаючи від Туреччини, далі Казахстан, Арабські Емірати, окремо розмовляти для того, щоб вони якимось чином припиняли постачання цих товарів через свою територію. Більше того, я нагадаю, що ми вважаємо про те, що коли там Сполучені Штати ввели санкції, то це стосується всього світу. На жаль, це не так. Є багато країн, в першу чергу з Азії, наприклад, Іран або інші, які не долучилися до цих санкцій і знаходяться в так званій сірій зоні. Відповідно, світ великий. І, відповідно, це повинна бути велика праця для того, щоб так званий сірий експорт, це експортні імпортні операції перекрити, чим займається, до речі, і Україна, і Сполучені Штати. Але, на жаль, це за один день не перекривається.